Сидить Петро сам, сидить у зажурі, на лиці синці, а на лобі гулі. Мотря в хаті пісню веселу співає про те, як козачка Бовдура кохає.
Я прийшов, тебе нема.
От життя настало, Петро аж заплакав.
Підвела, ти ж мене, ти ж мене, ти ж мене молодого з ума розуму.
Живеш, наче пес, ти й помреш, собака, і немає в світі на жінок управи, випити не можна. А це ж гарна справа. Де ж та демократія, де свобода слова?
Поцілую разів сорок.
Я прийшов, тебе нема.
Маєш биту пику, от уся
Підманула,
Підвела, ти ж мене,
розмова.
підманула,
ти ж мене,
Жаль мені Петра,
підвела.
ти ж мене молодого з ума розуму звела.
бідна він людина. От жінки прокляті, гарна половина.
Ти сказала,
У середу підем разом по череду.
я прийшов, тебе нема.
Підманула,
Підвела, ти ж мене, ти ж мене, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти сказала,
У четвер поцілую, як тепер.
я прийшов, тебе нема.
Підманула,
Підвела, ти ж мене, ти ж мене, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти сказала,
У п'ятницю підем разом по суниці.
я прийшов, тебе нема.
Підманула, підманула, підвела.
Підвела, ти ж мене, ти ж мене, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти сказала,
У суботу підем разом на роботу.
я прийшов, тебе нема.
Підманула,
Підвела, ти ж мене, ти ж мене, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти сказала, у неділю підем разом на весілля. Я прийшов, тебе нема.
Ой, підманула.
Підвела.
Ти ж мене, ти ж мене, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Підманула, підвела, Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.